Шість.
Šest.
Читати і писати.
Čtení a psaní.
Я читаю.
Čtu.
Я читаю літеру.
Čtu písmeno.
Я читаю слово.
Čtu slovo.
Я читаю речення.
Čtu větu.
Я читаю лист.
Čtu dopis.
Я читаю книгу.
Čtu knihu.
Я читаю.
Čtu.
Ти читаєш.
Čteš.
Він читає.
Čte.
Я пишу.
Píšu.
Я пишу літеру.
Píšu písmeno.
Я пишу слово.
Píšu slovo.
Я пишу речення.
Píšu větu.
Я пишу лист.
Píšu dopis.
Я пишу книгу.
Píšu knihu.
Я пишу.
Píšu.
Ти пишеш.
Píšeš.
Він пише.
Píše.